Псалом 46. На закінчення. Пісня для синів Корея. Усі народи заплещіть у долоні, вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкорив нам народи, кинув племена під наші ноги. Він обрав нам свою спадщину, красу Якова, якого полюбив. Бог піднявся вгору під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте нашому Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Адже Бог – цар усієї землі, співайте з розумінням. Бог зацарював над народами, Бог сидить на своєму святому престолі. Володарі народів із Богом Авраама зібралися разом, адже Божі володарі землі надзвичайно звеличилися.
Друге послання до Тимофія, розділ 4. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Постарайся незабаром прибути до мене, адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент до Галатії, а Тит до Далматії. Зі мною лише Лука. Візьми Марка, приведи із собою, бо він мені дуже потрібний для служіння. Тихика ж я послав Ефес. Ідучи, принеси плаща, якого я залишив у Троаді в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха. Нехай Господь віддасть йому за його вчинками. Остерігайся його й ти, бо надто противиться нашим словам.
При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Хай не буде їм це зараховано. А Господь став при мені й підкріпив мене, аби через мене сповнилася проповідь, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. І Господь визволить мене від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Привітай Прискилу й Акилу та дім Онисифора. Ераст залишився в Коринті, а Трохима я зоставив хворим у Мілеті. Постарайся прийти до зими. Вітають тебе Евул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус Христос з твоїм духом. Благодать з вами. Амінь.
Книга пророка Ісаї, розділ 45. Так говорить Господь Бог до свого помазаника Кира, якого правицю я зміцнив, щоб слухалися його народи, і розірву силу царів, відкрию перед ним двері, і міста не замкнуться. Я піду перед тобою і вирівняю гори, знищу мідні брами і розіб'ю залізні завіси, і дам тобі скарби темряви, невидиме, сховане тобі відкрию, щоб ти пізнав, що я Господь Бог, який називає твоє ім'я, Бог Ізраїля. Через мого слугу Якова й Ізраїля, мого вибраного, я тебе покличу моїм іменем і прийму тебе, а ти мене не пізнав. Адже я Господь Бог, і немає більше Бога за винятком мене, а ти мене не пізнав, щоб пізнали ті, хто зі сходу сонця, і ті, хто із заходу, що немає іншого, крім мене. Я Господь Бог, і більше немає. Я створив світло і зробив темряву, я чиню мир і творю лихо. Я Господь Бог, який чинить це все. Нехай зрадіє небо вгорі, і хмари хай кроплять справедливість. Нехай земля видасть милосердя, і праведність нехай разом зійде. Я Господь, який тебе створив. Які прекрасні речі я зробив, наче з глини гончаря. Хіба не той, хто оре, оратиме землю? Чи скаже глина гончареві, що чиниш? Адже ти неправильно робиш, невже не маєш рук? Хто каже батькові, чому породжуватимеш, і матері, чому терпітимеш муки народження? Адже так говорить Господь Бог, святий Ізраїля, який створив те, що надходить. Запитайте мене про моїх синів і про моїх дочок, і про діла моїх рук дайте вказівку ви мені. Я створив землю і людину на ній. Я своєю рукою непохитно встановив небо, я дав наказ усім зіркам.
Я підняв його з праведністю, і всі його дороги прямі. Він збудує моє місто і поверне полонених мого народу, не за викуп і не за дари, сказав Господь Саваот. Так говорить Господь Саваот: став безсилим Єгипет, і торгівля ефіопів, і високі мужі севоїмці перейдуть до тебе і тобі будуть рабами, і за тобою підуть заковані кайданами, і поклоняться тобі та молитимуться в тебе, бо посеред тебе є Бог, і скажуть: немає Бога за винятком тебе. Адже ти є Бог, а ми не знали, що Бог Ізраїля – Спаситель. Застидаються і засоромляться всі, хто проти нього, і підуть із соромом. Посвятіть себе мені, острови. Ізраїля спасає Господь вічним спасінням. Не застидаються і не засоромляться вони навіки. Так говорить Господь, який створив небо, цей Бог, який створив землю і зробив її. Він її розділив, не намарно зробив її, але щоб заселена була. Я є і немає більше іншого. Я не промовив у прихованому місці, ні в темному місці землі. Я не сказав нащадкам Якова: марно шукатимете. Я є, я є Господь, який промовляє праведність і сповіщає правду. Зберіться і прийдіть, порадьтеся разом, ви, які спасаєтеся від народів. Не мають знання ті, хто носить дерево, своє різьблення і моляться, як до богів, які не спасають. Якщо сповістять, хай наблизяться, щоб разом знали, хто явним зробив це від початку. Тоді сповіститься вам, що я Бог, і немає іншого за винятком мене. Немає праведного і Спасителя за винятком мене. Поверніться до мене і врятуєтеся, ви, що з країв землі. Я є Бог і немає іншого. Клянуся мною самим, те, що вийде з моїх уст, праведність. Мої слова не повернуться, бо до мене схилиться всяке коліно, і кожний язик прославлятиме Бога, кажучи: праведність і слава прийдуть до нього, і засоромляться всі, які відлучують себе самих. Господом оправдається і в Богові прославиться кожний нащадок синів Ізраїля. Книга пророка Ісаї, розділ 46. Упав вил, Дагон розбитий, їхні різьблення стали для звірів і худоби. Візьміть їх зв'язаних, як вантаж для струдженого, голодного й ослабленого, котрий так само не має сили, які не можуть врятуватися від війни, тож вони були приведені полоненими.
Послухайте мене, доме Якова, і весь останок народу Ізраїля, якого носили від материнського лона і наставляли з молодості. Аж до старості я є, і аж доки ви не постарієтеся, я є. Я на вас чекаю, я створив і я чекаю, я підніму і спасу вас. До кого ви мене уподібнили? Гляньте, спостерігайте, заблудлі, які складаєте золото з гаманця і срібло ставите мірою на вагу. І ви, найнявши золотаря, зробили рукотворних божків і, схилившись, поклонялися їм. Його беруть на спину і йдуть. Якщо ж його поставлять, то на своєму місці залишається, не порушиться. І коли хто закричить до нього, він не почує, не врятує його від зла. Згадайте це і застогніть, покайтеся, заблудлі, поверніться серцем, і згадайте перше від віку, що я Бог, і немає більше нікого за винятком мене. Хто на початку сповістив останнє раніше, ніж воно сталося і разом виконалося? І я сказав: кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. Я той, хто кличе птаха зі сходу й із землі здалека про те, що задумав. Я сказав і привів, створив і вчинив. Послухайте мене, ви, які погубили серце, котрі далекі від праведності. Я наблизив мою праведність і не забарюся зі спасінням, що в мене. Я дав спасіння в Сіоні, Ізраїлеві на прославлення.